Вночі російські військові завдали удару балістичними ракетами «Іскандер-М» по Києву та Кривому Рогу. Повідомили в командуванні повітряних сил Зе Ес У Фейсбук. Також російські військові атакували ста двадцятьма трьома шахедами та дронами-імітаторами інших типів. Станом на восьму тридцять підтверджено збиття шести балістичних ракет «Іскандер-М» та сімдесяти одного ударного Б П Л А в межах одинадцяти областей. сорок безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Наслідки атаки зафіксовані на Київщині, Сумщині, Полтавщині, Чернігівщині та у Кривому Розі.
Ну а кількість областей, де оголосили повітряну тривогу, зростає. Зараз додалася Полтавська область, Чернігівська. Тому, будь ласка, залишайтеся в укриттях до відбою. Ну а зараз детальніше поговоримо про наслідки ракетної атаки на Київ. Одна людина загинула, четверо людей отримали поранення внаслідок ракетної атаки в Оболонському районі Києва. Серед них і дитина. Про це повідомив Суспільному речник Де Ес Ен Ес міста Київ Павло Петров. Нагадаємо, під ранок російські війська завдали ракетного удару по столиці. Рятувальники ліквідовували наслідки атаки в трьох районах міста. І більше про наслідки ракетної атаки по столиці будемо дізнаватись від першого заступника голови Київської міської державної адміністрації Микола Поворо... Миколи Поворозника. Він доєднається вже за мить до нашого ефіру, тож в нього більше розпитаємо про ситуацію там.
Так, і будемо більше дізнаватися про те, якими є наслідки цієї атаки. Власне, сьогодні в ефірі Суспільного ми вже бачили попереднє пошкодження, були зафіксовані в Оболонському районі. І будемо далі більше дізнаватися від наших колег, організовувати включення, дізнаватися від представників влади деталей щодо наслідки і наслідків цього випадку, і не тільки, також в Кривому Розі.
А з... Так, а з приводу столиці, з того, що відомо на цю хвилину, то за даними Офісу Генпрокурора, яке вони оприлюднили сьогодні у Фейсбуці, внаслідок атаки виникла пожежа в будівлі бізнес-центру в Оболонському районі і займання на складах в Голосіївському районі Києва. Також виникла пожежа на даху будинку у Святошинському районі столиці. У дворах будівель пошкоджено припарковані автомобілі, йдеться у повідомленні Генпрокуратури.
І нагадуємо, що одна людина загинула, четверо людей отримали поранення внаслідок ракетної, удар, ракетної атаки в Оболонському районі Києва. І серед них також є і дитина, повідомив Суспільному речник Де Ес Ен Ес міста Київ Павло Петров. Нагадаємо, під ранок російські війська завдали ракетного удару по столиці. Рятувальники ліквідували наслідки атаки в трьох районах міста. Більше про наслідки ракетної атаки по столиці дізнаємося від першого заступника голови Київської міської державної адміністрації Микола Поворозник. З нами на прямому зв'язку. Ми вас вітаємо, пане Миколо.
Вітаємо.
І розкажіть нам більше, будь ласка, про наслідки цієї російської атаки, які вам відомі станом вже на цю годину.
Вітаю. Ну, ви, ви практично сказали, на жаль, є один загиблий внаслідок цієї атаки, є декілька постраждалих, дійсно є дев'ятирічна дівчинка серед постраждалих, їм всім надається відповідна допомога. Одному було надано на місці допомогу, інші госпіталізовані. Уламки падали, падали практично в чотирьох районах, по великому такому ареалі по місту. Ще до цього часу йде ліквідація одно, однієї пожежі. Там працюють відповідні фахівці. Ми відповідним чином зараз проводимо обстеження і надаємо допомогу тим, хто її потребує. Я маю на увазі в першу чергу житлові будинки, щоб якомога швидше, швидше позакривати вибиті вікна, враховуючи температурний режим на, на вулиці.
Тобто наслідки є в чотирьох районах міста. До речі, відомо, що зараз відбувається на місцях події?
І ще раз повторюся, в одному місці ще йде ліквідація пожежі, а по решті ми вже проводимо безпосереднє обстеження в частині того, щоб надати допомогу тим, хто її на сьогоднішній день потребує. В першу чергу, повторюся, це закрити вікна, вибиті внаслідок вибухової хвилі, для того, щоб зберегти тепло в домівках.
Там, де відбувається ліквідація пожежі, чи є небезпека для людей, для цивільного населення?
Ні, небезпеки немає. Ну, в будь-якому випадку там працюють на, на, на зараз і Де Ес Ен Ес, там і, і медики чергують, тому що, але наслідків вже, я сподіваюся, ніяких не буде.
Чи можете розповісти також про те, чи були пошкодження якоїсь критичної інфраструктури, лінії електропередач, газової чи, можливо, водопостачання?
На сьогоднішній день, на зараз немає проблем ні з світлом, ні з теплом, ні з водою в місті. Пошкоджені були складки приміщення, пошкоджені були одна з офісних будівель, були загорання там на даху деяких будинків, але вони не несли за над собою якихось таких, ну, достатньо тяжких наслідків. Одне, одне, одне те, той, той е, місце, де загинули люди, там на, на зараз вже роботи всі закінчені.
Щодо стану дівчинки відомо, є оновлена інформація?
Ні, ну, стан, вона, її здоров'ю і життю нічого не, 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 не загрожує, тому медики надають відповідно кваліфіковану допомогу.
Угу. Угу. І загалом, якої допомоги потребували люди на місцях влучань? Йдеться і про тих, у кого пошкоджене житло через ці, о, о, цю атаку російську.
Це для нас абсолютно стандартна вже процедура. Ми робимо відповідні е, обходи, об'їзди е, місць, де е, падали уламки, там, де були, були вибухи. Е, закриваються вікна плівкою, закривається О С Б, якщо це, це потрібно. Е, ну, відповідно, буде надана е, там тим, у кого постраждало житло, і відповідно матеріальна допомога.
Пане Миколо, дуже дякуємо за цю інформацію.
Дякую вам.
Микола Поворозник, перший заступник голови Київської міської державної адміністрації, доєднався до нашого ефіру, розповів детальніше про наслідки російського удару по столиці.